А давайте я вам розкажу, як можна чекати свій літак в аеропорту Кишинева без черг, попиваючи шампанське. Ходім, покажу. Бачите вивіску «Express Lounge»? Нам сюди. Підходимо на стійку реєстрації, де у вас чемно попросять ваш закордонний паспорт і заберуть ваш багаж. Поки ви чекаєте на м'яких диванах, вас реєструють на рейс. Далі скануємо наш квиток і проходимо на security check і паспортний контроль. Він тут також персональний. Ох, це багате життя! Поки вас перевіряють, б'ють по базах розшуку і штампують візи, ви декілька хвилин чекаєте на м'яких диванах, після чого йдемо на другий поверх, святая святих, VIP-лаунж з їжею і напоями. Що нас там чекає? Просторий зал з безліччю м'яких зручних диванів, барна стійка з перепічкою, привітний бармен, який вам зробить смачне лате або наллє бокальчик просеко. Є холодильник з безалкогольними напоями, алкогольними напоями, бери скільки хочеш. Це вже лімітка. Ці позиції наливає бармен. Совість теж треба мати. Холодильник з пирогами, салатами, десертами. Стіл зі снеками та шоколадками. Десерти, йогурти, круасани, випити каву і перекусити є чим з отаким видом на летовище. Або ж чого поміцніше. А щоб ви контролювали час, в залі є табло. І, до речі, ось такі вбиральні. Душових і курилок тут, на жаль, немає. Враховуйте.
А цей набір мандрівника полетів з нами.
Коли підійде час посадки на літак, вас запросять до персонального автобусу, який з комфортом вас доставить до вашого літака, коли всі пасажири вже зайдуть. А тепер головне питання: скільки то все коштує? Безкоштовно! Раз на рік власникам преміальних карток MasterCard World Elite. Або ж 128 євро за дорослого, або 64 євро за дитину до 12 років. Вартує чи ні? Пишіть в коментарях.